Йоу! Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, но не цей, як його? Не в обичний, а в зимовий Майнкрафт. Тут тільки є, як ви бачите. Ой. Ой, я замерз. Йой! Ой! Ми будемо тут виживати як хардкор. Збудуємо собі дім. Ну, тут є тільки отакий вишневий біом. Ну і там дуже красиво далі. Ну, давайте. О, якраз шкіряні ботинки. Давайте надінемо. Коротше, ламаємо сундук, щоб нам легше все було. І халяву забираємо. Факели. Все, тепер ми навіть по рухому снігу не впадемо. Йоу, залізо! Ну, щоб нам забрати це залізо, нам спершу треба взяти каміння. Добуваємо каміння. До речі, у нас є чуть-чуть дерева. З цього дерева ми робимо верстак, робимо палочки, ну, як в обичному Майнкрафті. Робимо кирку таку. Все, тепер нормас. Тепер зразу дивіться, стільки очівок. Бачите? Так, как раз. Так, як нам треба на кирку. Забираємо. Потім я б зібрав чуть-чуть дерев цих. Так. Ну, давайте поки що походимо, будемо шукати місце для життя. До речі, там ізумрудик. Ну, я планую, десь тут можна було б. Ну, ні, це зимовий світ. То ми будемо в одному красивому місці. До речі, якщо ви хочете тут теж побувати, як я, я цей сід вам надішлю в коментарях. Та ви можете там подивитися, і все буде у вас хорошо там. Бачите, заповнити отакий сніг. Це обичний сніг. А зараз я вам покажу рухлий. Рухлий — це такий сніг, в якому можна провалитися. Так, давайте ще доходимо десь туди далі. Ой, там кози цибають. Гірські.
Ось тут би я пожив. Дивіться, як тут гарно. Ну, це все така карта. Я вам. Йоу! Це я вам показую, якщо. Капець. Ну ладно. Коротше, я так вирішив, дорогі друзі, що ми будемо виживати десь тут. Тут у нас сніг не заважає. Ну і тут травичка хороша. Ну, а там же сніг. Коротше, ми такий дом не будемо строїти. Ми вириємо отаку десь тут яму і десь таку землянку тут зробимо. І нам нормально буде. Так, давайте зробимо березки та й будемо робити всяке. Нам треба вижити в цьому світі аж до ендердракону дійти, круто зачаруватися, побудувати собі дім. Коротше, все як в реальності і як проходити Майнкрафт. Так, в мене щось дуже тут чуть-чуть лагає. Ну, не дуже прям, но лагає. Давайте поки що тут розташуємося. Ось так. Бачите? І треба зробити лопату. Так. Давайте кам'яну зробимо. Так, все, добули один камінчик. Закриваємо тут за собою, щоб, ну, гарненько було. І робимо кам'яну лопату. До речі, дорогі друзі, тут є один мінус. Нам ще треба не тільки хату робити, але думати про голод. Бо тут дуже-дуже-дуже важко вижити. Десь така землянка буде. Ну, така класна. Ой-ой-ой, дорогі друзі, сніг. Тільки мінус, що тут дощ, сніг би лучше був. Так. У нас тільки одна рибка є. Но, давайте зробимо ось так. Складну. Ні, складну не будемо. Нам ще треба, ну, хай нормально покажу.
Я просто не хочу, типа, в нас дуже мало їжі. Одна тільки якась сирий лосось і два яблука. Нам треба знайти джерело води і павуків. Ну, якось, типа, так у нас буде. Давайте ось так зробимо. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Ось так якось. Ну, це в нас таке б'є, таке це житло ще в нас буде, дорогі друзі. Куча, наверное. І куча дубових досок робимо. Куча. До речі, да, дорогі друзі, треба думати ще про їжу. То нам треба ще далеко-далеко виходити і на полювання йти. Чого це я не пішов зразу, якщо ми бачили козу? Но з кози там ж нічого не випадає такого. То це теж великий мінус. Ну, якесь таке накриття, дорогі друзі. Я знаю, що якесь не, ну, чуть-чуть негарне. Ну, десь давайте ось так. Ось так ще зробимо. Да, думаю, ми потім викопаємо більше. Нам ще діаманти б знайти б. Ладно, дорогі друзі, нащо вам показувати, як я добуваю каміння? Ну, давайте, коли я вже добую це все каміння, то я вам покажу. Зараз раз, два і три. Коротше, дорогі друзі, я якийсь зробив дом, трохи на чуть-чуть взяв того вишень, та й зробив, вистачило на дві двері і на такі колібки. Коротше, дивіться, тут у нас такий накриття вхід, бачите? Куча, це дуже важко було, бачите, ну що ж, чуть-чуть тут, бачите, тут теж не вистачило. То давайте ось так якось зробимо. От, і, до речі, не хотів ламати, щоб не думав, що не вам показати, що я типа по-настоящему не з креатива взяв. Так. Бачите, дорогі друзі? І тепер хоп-хоп. І трошки освітлення треба зробити. Отак.
То будемо давайте вже потрошки переселятися. Я так думаю. Давайте беремо. Оце беремо. Коротше, дорогі друзі, я не встигну. Ну, коротше, я зараз буду виживати і вам покажу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Артем, і всім пока-пока. До речі, я вам потім покажу, коли друга серія буде. Пока!